Добрий день, сонечко! Добрий день, земелько! Добрий день, водичко! Добрий день, вітерець! Добрий день, дівчатка! Добрий день, хлопчики! Дітки, вітаю вас сьогодні на цікавому занятті. І запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. А що ми сьогодні будемо робити? Послухайте віршик. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожен, причесатися не можна. Розгляньте, який красивий півник. Діти, а ще послухайте, як півник співає. І яке барвисте пір'ячко у півників. І на занятті з аплікації ми виготовимо з вами такого різнокольорового півника. Ось такого. Розгляньте його, що в нього є. Голівка, тулуб. На голівці червоний гребінець, червоний трикутний дзьобик, борідка червоного кольору у формі крапельки. Тулуб і голівку з'єднує шия. На тулубі крило, а позаду на тулубі красивий різнокольоровий хвіст. І стоїть півник на двох міцних червоних лапках. Ось такого півника виготовимо, діти, сьогодні ми з вами. А для роботи, як завжди, нам потрібен кольоровий папір на ваш вибір. Ще нам потрібна половинка аркуша цупкого паперу, підкладна дощечка, ножиці, клей, серветка, простий олівець, фломастери, невеличкі предмети круглої форми. Я взяла чашечку, кружочок і монетку. Підготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показайчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик. П'ятий братик прихваляйчик, кулачкові захищайчик. Кулачки сюди давай і спочатку починай. З кольорового паперу я вирізала кружочки. Помаранчевий найбільший, зелений, червоний, синій, маленький, як монетка, жовтий. Підготувала невеличкі червоні прямокутники, більші, менші і квадратик. Далі беремо кружочки І всі кружочки розрізаємо навпіл. Помаранчевий, синій, червоний і зелений. Тепер ми почнемо викладати нашого півника. Беремо половинку помаранчевого або жовто-гарячого кружочка. Потім формуємо нашому півнику хвостика. Зелений, червоний і синій. Різнокольоровий буде хвостик. Тепер зробимо нашому півнику шийку. Беремо прямокутник і від куточка до середини прямокутника зрізаємо. І від верхушечки до куточка теж зрізаємо. Це буде шийка нашого півника. Голова в нас різана кругла. Тепер нашому півнику треба зробити лапки. Беремо прямокутничок і від куточка до куточка перерізаємо. Це будуть лапки. Одна лапка і друга лапка. Тепер нашому півнику треба зробити дзьобика. Ми беремо шматочок червоного паперу і відрізаємо трикутничок. Ось такий маленький дзьобик буде у нашого півника. А ще у півника є гребінець. Знов беремо шматочок червоного паперу, відрізаємо прямокутничок і вирізаємо хвилястий гребінець. Ось так я вирізала грібенець і зверху на голівку приклала. І ще в нашого півника є борідка. Беремо шматочок паперу і в формі крапельки вирізаємо довільно борідку для нашого півника. І прикладаємо. Тепер нам всі деталі треба приклеїти.
Фломастером ми намалюємо око півнику. І домалюємо лапки. Діти, погляньте, а що в нашого півника не вистачає? Так, крило нам треба йому приклеїти. Зараз ми виправимо все. Намастимо ще половинку червоного кружочка і наклеїмо нашому півнику крило. Ось тепер наш півник красунчик, діти. Ось такого півника наклеїла я. А якого півника, діти, наклеїли ви? Буду чекати з задоволенням фото ваших робіт. А зараз до побачення, до нових занять!